Ти знімаєш? Безкоштовно полетіти в Венецію.
Бажаю. Виріште всі мої проблеми, які в мене є, я готова вилетіти.
Дивіться, ми рішаємо все. Як... Да, незнайома людина.
Давайте питаємося цю дівчину.
Давай.
Давайте. Зараз ми вас відправимо в Венецію. Ви хочете?
Ну давайте, поїхали.
Поїхали. <laughs> Чекай, бо я їду зараз, в мене в дитини конкурс. Малого на кого лишати.
До якихось шейхів ми не відправляємо.
Мама, я дитину відправляю на конкурс вокальний. У мене ж сьогодні діти виступають.
Хай дитина вас у Венецію зараз відправить.
Це пиздець.
Все, давай.
Посидіти він може, наприклад, 3 дня. Якщо я зараз не йду на конкурс, ти сама виступиш?
Звісно.
А ну відійди на хвилину. Зараз мені хлопці привезуть тобі той віночок.
Який віночок?
Ти на мене не сильно образишся, реально. Треба 12 людей обдзвонити і сказати, що я не буду завтра.
Це що, 12 святих якихось?
Ну, закордонний, обичний закордонний. А 2 тижні назад мене кликали на супермаму.
Як ви думаєте, встигнемо ми?
Думаю, що
Це 15 хвилин.
Як?
що 15 хвилин?
15 хвилиночок ще у нас.
До чого? Вообще?
Да, взагалі.
Я що, прикалуєшся?
Шорти, джинси.